Я пізнаю світ, урок сто п'ять, тиждень дванадцятий. Тема уроку – електростатичний розряд, електронні орбіталі. На початку уроку перегляньмо з вами відеолист від Центаврика та спробуємо виконати його прохання.
Добрий день, друзі! Сьогодні ми з дошкільнятами з Альфа Центаври дивилися мультфільм про електростатичний розряд. Малята зацікавилися цим фізичним явищем та почали про нього розпитувати. Довелося навіть згадати історію, яка трапилася зі мною на ярмарку. Пропоную попрацювати разом та пригадати, що таке електростатичний розряд.
Давайте з вами пригадаємо, що ж таке електростатичний розряд. Прочитаємо з вами навчальну одиницю та відтворимо її з пам'яті. Електростатичний розряд – швидкий рух, стрибок електронів від тіла, яке має негативний заряд до тіла, яке має позитивний заряд. Поставте відео на паузу і відтворіть цю навчальну одиницю з пам'яті. Розгляньте малюнки. Розкажіть за малюнками історію центаврика та поясніть явище, яке тут відбулося. Яке явище в нас відбулося? Так, відбувся електростатичний розряд. Перегортаємо з вами сторіночку. Сторіночка у нас двадцять друга. Прочитаємо з вами задачу, сформулюємо пізнавальне запитання і розв'яжемо задачу за зразком ось такої задачі. Зразок. Часом, коли ти знімаєш светрик, чуєш потріскування. Пізнавальне запитання. Чому відбувається потріскування? Міркуємо так. Матеріали светрика та спіднього одягу різні. Коли ти рухаєшся, відбувається тертя між светром та одягом, що під ним, унаслідок чого вони набувають зарядів різних знаків. Тож під час знімання светрика відбувається електростатичний розряд.
Відповідь. Потріскування під час знімання светрика відбувається через електростатичний розряд. Спробуємо з вами сформулювати пізнавальне запитання і розв'язати ось таку задачу. Задача. Уяви, ти зранку крокуєш босоніж по м'якому килимі, а потім торкаєшся металевого предмета і відчуваєш болюче поколювання, чуєш потріскування. Спробуйте сформулювати пізнавальне запитання. Так, пізнавальне запитання може звучати наступним чином. Чому відчуваєш поколювання? Чому чуєш потріскування? Спробуємо з вами розв'язати цю задачу. Міркуємо так. Людська шкіра та килим – це різні речовини. Під час ходьби босоніж відбувається, правильно, тертя шкіри ніг об килим, у результаті чого шкіра ніг і килим набувають так, різних за знаками електричних зарядів. Коли ти торкаєшся металевого предмета, відбувається так, електростатичний розряд. Саме цей розряд ти відчуваєш. Відповідь. Ми відчуваємо поколювання, потріскування, тому що відбувається електростатичний розряд. Так. Так що таке електростатичний розряд? Дуже добре. Порелаксуємо з Колектив запишемо пропущене. Абба – музичний колектив, утворений тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в Стокгольмі, країна Швеція. Так. Уже за два роки він здобув перемогу в конкурсі Євробачення з піснею «Ватерло». Дуже добре. Попрацюємо з вами із невеличкою інформаційною довідкою та поглибимо знання про електронні орбіталі. Електронні орбіталі можуть бути різними за формою. Вам уже відома найпростіша серед них – куляста. Її називають S-орбіталлю. Електронну орбіталь такої форми, наприклад, має атом гідрогену. Атом літію має дві такі орбіталі. Другий різновид форми орбіталей – гантелеподібна P-орбіталь. Електронні орбіталі такої форми мають атоми, що містять більше, ніж чотири електрони, наприклад, атом карбону. І ось зараз ми з вами можемо розглянути два зображення. На першому зображенні в нас зображена S-орбіталь, це куляста орбіталь, а друга гантелеподібна, або її називають P-орбіталь. Цю орбіталь у нас можуть мати атоми, які мають більше, ніж чотири електрони. Наприклад, атом, прийти сторіночку сорок сьому. Виконаємо з вами наукове завдання від Аї. Виготовте модель електронної P-орбіталі за ось такою презентацією.
Виріжте кольорові смужки. Складіть великі смужки разом і перегніть їх навпіл, щоб визначити середину. На середину смужки нанесіть клей і навхрест приклейте другу смужку. По діагоналі приклейте третю і четверту смужки. Почнемо з верхньої приклеєної смужки. Підніміть кінці смужки та склейте їх. Потім візьміть смужку, що приклеєна під попередньою, і зробіть те ж саме. Наступні теж, поки не отримаєте кулю. Коли створили дві кулі, склейте обидві докупи.
Виконайте практичне завдання від Аї.
Пригадаємо з вами, що таке електростатичний розряд. Які форми можуть мати електронні орбіталі? Чудово! Хороша робота!